Що таке пільгова покупка? Concessionary purchase. Всім привіт! Мене звати Володимир, я є іпотечний та страховий радник у Великій Британії, ділюсь порадами та підказками, тому підписуйтесь, щоб дізнатися більше. По суті, це просто операція купівлі-продажу, коли ви купуєте нерухомість у орендодавця або члена сім'ї за зниженою ціною. Вам не потрібна спеціальна іпотека, але не всі іпотечні кредитори приймають пільгові покупки. Якщо ви не отримуєте знижку, це, як правило, вважається звичайною покупкою. Але якщо вам пощастило отримати знижку, ви можете використати її як депозит. Наприклад, якщо нерухомість коштує 200 тисяч фунтів стерлінгів, ваш орендодавець може сказати: "Знаєте що, ви були хорошими орендарями, тому я продам вам його за 190 тисяч фунтів". Ці 10 тисяч фунтів можна використати як депозит або в рахунок депозиту. Застосовуються всі звичайні критерії іпотеки. Звичайно, що має бути проведений фінансовий аналіз вашої кредитоспроможності, доходи, витрати, оцінка житла тощо. Якщо у вас виникнуть інші питання, дайте мені знати в коментарях. Не забудьте про вподобайку і слідкуйте за новинами. Дякую.